Вітаю вас, друзі, на каналі MaksimuzaLive. Це традиційна рубрика «Три поради на день від Максимузи». Я вже навіть думаю, треба говорити не три поради Таро, хоча перед нами Таро, а три психологічні поради Таро. Якось у нас так виглядає це як психологічні поради. Тож починаємо. Перша колода «Вплив янголів». Це золоте таро і таро світла і тіні. Обирайте вашу колоду. Дивіться відео до кінця, тому що коли навіть я дивлюсь третій варіант, я можу повертатись до першого, до другого, порівнювати, читати їх триплетом, читати їх зліва направо, справа наліво. Поїхали. Перший варіант. Ну, маєш тобі. Ну, маєш тобі. Диявол. Диявол. Давайте ми його прикриємо, щоб не лякати, наприклад, YouTube. Так. Зустріч зі своєю темною стороною. У мене завжди програється ця карта. Це взаємозалежність. Залежність від будь-чого. Вам важливо сьогодні дуже чесно побачити себе в просторі в якійсь людині, яка зненацька з'являється і збурює ваше життя. Карта диявола – це от завжди про танго танцюють двоє. Бачите, янгол, ну, чорний янгол. Страшний диявол, насправді він тут виглядає огидно. І чоловік, і жінка. Тобто це така історія, от інколи приходять клієнти, і от там дівчина розповідає, що одного типу чоловіки потрапляють їй в життя, і так вони до неї ставляться, і те, і те, і вона наступає на граблі, і чому так, і чому іде від одного, а приходить ніби до такого самого, тільки з іншим обличчям. Тому що якщо ви не пропрацьовуєте в себе в голові певні речі, то чи будете ви міняти костюми, чи декорації, чи людей, акторів, дійових осіб, поки ви не пройдете ту чи іншу ситуацію, вона за вами буде як хвостик. Тому вона і називається тіньова сторона. Оця карта, розумієте? Карта диявол. Тінь. Ви від своєї тіні втікти не можете, куди б ви не бігли. Дивлячись, як там ліхтарі вночі розташовані. Десь та тінь видовжується, ви її добре бачите, десь вона зникає, але вона знову з'являється.
Диявол – це про страхи. Це коли ви стикаєтесь з таким чимось із ряда вон виходящим. Давайте подивимося, з чим може бути пов'язаний диявол у вашому випадку. Ну, от паж мечів, королева мечів. Це, до речі, дуже войовничі карти. Це коли ми захищаємо свою правоту, свої закони, це коли ми намагаємося до когось докричатися. Це те, що я сказала. Королева мечів – це часто розставання, коли я йду. Я, ну, стаю самотньою, самотньою, самодостатньою. Карта вдови, інколи карта розлученої жінки часто випадає. Я воюю з цим на зовнішньому плані. Я не кажу, що з цим не потрібно воювати, але потрібно вглиб розбиратись. До речі, це може бути буквально у когось і операція. Програтися як лікарня. Диявол може виглядати як хворобу, яку викорінюємо. Але, от бачите, як не втечеш. Ну, я кажу, а дивіться глибше, тому що є Верховна Жриця. Верховна Жриця – це завжди таїна. І знаєте, і кінця, і краю розвитку немає. От я інколи знаходжу в собі якісь такі речі, і вони такі манюпусінькі, і вони вже так ховаються, ховаються. Що таке знаходити речі? Причина тої чи іншої події. Самому інколи складно розібратися. Раніше я ходила дуже багато до психологів. У мене 7 років власної терапії. От ви кажете, ви така мудра. Ну, воно не приходить просто так, і ця мудрість, вона здобувається роками навчання, вивчення цієї теми і власної терапії. І Верховна Жриця може радити якраз і піти до такого спеціаліста, так, бо по тузу жезлів, щоб дали вам цей поштовх. Отак щось останнім часом, це вже другий розклад, коли мені хочеться карту відкрити, тому що карта така кричуща з одного боку. А з другого боку, от що цікаво, це як ніби я собі не довіряю. Я вже все про цього диявола розповіла в кількох реченнях. І я хотіла подивитися, чи так це, так. Тобто ми зовнішньо намагаємось боротися, що, в принципі, добре, але це має бути вдвох.
Іпостасях, я не знаю, як сказати. Так, тут перевернуто вийшло. Туз жезлів. Туз жезлів – це саме той імпульс, коли нарешті треба цього диявола поконати. Якусь ситуацію. Це і життя із алкоголіком, і з аб'юзером. Це будь-які такі історії, коли з вами несправедливо вчиняють і в чомусь вас обвинувачують, а ви такі взагалі не розумієте, як це може бути, тому що причина глибше стоїть. З нею треба розбиратися. Самі навряд чи. Ну, боже мой, тут все виходить. Верховний суд. І тут як ніби Бог зверху. Розумієте, це ще така карта карма, якісь такі кармічні стосунки. Рекомендую на консультацію і можете навіть до мене. Будемо розбиратися з вашим дияволом. Другий варіант. О, нащо ж я ж хапанула його перетасовувати, якщо я знімаю верхню карту завжди. П'ятірка жезлів. До речі, тут, знаєте, як новий погляд на цю колоду, я навіть собі в книжці закладку зробила почитати про цю п'ять жезлів. Тут автор сам щось таке про це написав. У нього є авторське бачення на класичних таро, це завжди п'ять чоловік, які б'ються між собою. Це внутрішні розборки. І я от не встигла прочитати, помітила собі цю карту прочитати, але зараз буду інтуїтивно. Дивіться, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що людина намагається зв'язати тут зв'язаними нитками, тобто оці якісь протиріччя, ми як хочемо зв'язати, ми як хочемо поєднати, а вони не поєднуються, ви бачите? А вони не поєднуються, вони все одно як сильніші, вони як вириваються із тої червоної нитки, з тої мотузки. П'ять жезлів – це про протиріччя часто всередині колективу, в родині або навіть всередині вас. І я вже неодноразово говорила, якщо в родині чи в колективі, треба зрозуміти одну таку штуку. Кожна людина бореться за свою правоту і бачення світу зі своєї позиції, зі свого погляду, світогляду. І що ця карта радить? Дати право людям так думати, так жити, але й залишати за собою право жити так, як ви вважаєте. Тут люди, тут, знаєте, якщо ви хочете в цьому колективі щось разом зробити, це неможливо. Тобто порада тут така – шукати однодумців.
Якщо це говорить про протиріччя, бо інколи так є, людину роздирає, то не приступати до будь-якого прийняття рішення, поки оце все не вгомониться і не збереться докупи. І взагалі багато якихось речей не можна робити зі страху, зі злості, від образи. От я би так ще тут сказала, отак мені зараз йде з потоку, коли людина щось вчиняє, і в неї змішані там почуття внутрішнє. Якась така агонія з почуттів, і на цьому коктейлі людина щось робить. Не можна. Тому що емоції осядуть, структурування внутрішнє прийде, можливо. І ви будете дивитися, на що я це робила. Цікаво, чого це стосується, теж хочу роздивитись. П'ятірка жезлів. Де? Ну, от, будь ласка. Ну, ви розумієте, могла й не дивитись, все одно я це все проговорила. Спочатку мир має наступити в душі. Лицар Пентаклів – це повільний лицар. Він ніколи не любить суєти, він любить поступательні, повільні кроки. Це часто карта довгих перспектив. Але він любить порядок, все має бути на місці. Він не буде гнатися галопом. Тобто тут, я ж кажу, що треба себе вгомонити, треба зібрати докупи, а тоді якби діяти. Тоді відкриється дорога. Взагалі це для вас певний іспит. Ви його здасте. Мало того, знаєте, на що це мені ще подібне? От якщо ми бачимо закінчення циклу, мир, то п'ятірка жезлів часто може бути, знаєте, як вас спеціально, вам дають такі ситуації, їх багато, їх кілька. Це може валитися все одночасно на роботі, в стосунках, ще десь, ще десь, що це війна, а то, і... А ви, хочете, не хочете, маєте йти до своєї цілі. Ви, як знаєте, якісь такі от в хаосі намагаєтесь це вирішити. Так, ви мусите здати ці іспити. Але знову таки, поки у вас не поселиться мир в душі, при будь-яких умовах ви не розрулите ситуацію. Тому спочатку прийдіть до цього внутрішнього миру. Так, третя порада. О, моя улюблена карта. Вона мені завжди як любов сісяй нагадує. Тут рівне партнерство, тут навіть можна і не дивитися. Це інколи просто зустріч, але взагалі це така класна карта. І прийом на роботу, І примирення, і зустріч з людиною дуже по духу рівною. Причому ми тут бачимо різний колір шкіри, темний і світлий, але це не важливо. Тут як повне порозуміння. Ми бачимо, як, знаєте, така синергія йде, як енергія йде і наповнює оці келішки. Тут два келішки написано. Тут нікому нічого не треба доводити. От то, що я й кажу, от п'ятірка жезлів, отут, ти знаєте, дивишся деякі пари, вони живуть до глибокої старості і мучають один одного. Вони настільки один одному не підходять. Їм настільки давно вже треба було розійтися, інколи закінчити треба. Тут кажуть, мир, закінчення циклу, треба закінчити цю історію. І йти в щось нове, он, по трійці жезлів. Колектив треба, якщо там скандали, полишити. Ні, ви не докажете нікому нічого. Просто треба розуміти, що є люди, яким подобається жити в такій енергії. Просто подобається. Я знаю таких людей, ти позвониш, ти от відчуваєш, що їм треба підсмоктати. Вони шукають привід, як би то зачепити тебе. А я вже це знаю, я говорю, що сьогодні ні на кого не кричали, що сьогодні не смоктали нікого. І ми жартуємо, сміємося. Бо я знаю таку за людиною таку історію. А знаєте, чому ще буває? Дивіться, у кожної людини щось болить. У кожної. Навіть у самої багатої, розпрекрасної, щасливої, на ваш погляд. Є як не хвороби, то якісь там фобії, якісь проблеми у кожної людини. Тому що ми всі з одного, з крові і плоті створені. Не треба думати, що хтось там якийсь, комусь прям повезло більше, ніж вам. І коли у нас відбуває біль, ті люди, які розуміють, о, от в мене є внутрішній якийсь дискомфорт. Я його витягну на поверхню, я з ним розберусь. А деякі люди запихують його куди подалі. Або вони от на цей момент нічого не можуть змінити, але розмістити свій біль і свою емоцію десь треба. Її треба розмістити назовні. І перше попавшася людина. І на ній ми і розміщаємо. Або в черзі на когось, або ще. Ми ж, от ви не раз помічали, як в маршрутці. От заходить якась людина, їй щось крутить і починає кричати. І завелася вся маршрутка. Це говорить про те, що в людини щось дуже болить. До психолога треба піти, там роздивитися, розмістити. У нас ще цієї культури немає. Це по 5 жезлів. А по двійці кубків так все гарно, що я навіть не знаю, чи потрібно дивитися. Якщо ми беремо триптихом, то тут виходить, знаєте, диявол. З диявола починається. Він крутить, він розриває внутрішнє. А тут як вже порозуміння, спокій. Якби все зійшлося, розібрали і все зійшлося. І поїхали. Ну, колесниця. От зверніть увагу, тут теж така історія, колесниця. Коні білого, чорного кольору. З протиріч складається наше життя. І будь-яка ціль, якась мрія. Це, знаєте, це як Юпітер і Сатурн. Юпітер, він як добрий Дід Мороз, роздає подарунки, а Сатурн обмежує. Наприклад, Юпітер, вам подарували машину, шикарну, класну. Супер! Але щоб сісти на неї, поїхати, потрібно що? Вчитись. Сатурн. Обмежити себе в чомусь, знайти час, піти здати на права, перенести цей стрес, отримати права, якщо ми говоримо по-чесному. Запам'ятати, тобто, розумієте, Сатурн – це не погана планета, як її там вважають деякі злим. Ну, це ледарі так вважають. Це планета праці. І якраз Сатурн допомагає скрупульозним людям, які впахують. Ну, тут є рух. Рух в команді. Тут знайшлось порозуміння. Тут красивий розклад іде і теж карта мир. Бачите, третій варіант взагалі ідеальний. І тут карта мир, до речі, і тут карта мир. А тут страшний суд. Що таке ще страшний суд? Знаєте, це от в мене колись в кожну Пасху, в день Святої Пасхи, свята, відбувалися колосальні откровення. І пам'ятаю, як це сталося в мене в перший раз. Мене як ніби включили. От в мене таке було враження, що з стелі на мене дивилося велике око, і воно дивилося настільки в глибину мене. І я настільки відчула якісь свої гріхи, якісь такі свої, от грішність свою відчула. От якось це так по-християнськи було. Я так плакала і просила Бога пробачення. А в чому там була суть? Ну, мене, це я так вишкрябувалася зі стану жертви. Жертви, вони взагалі обвинувачують всіх навколо. Вони страдаліці всі, вони такі хороші. Причому я була завжди хороша, я була дуже хороша. І ніколи навмисно нікому нічого поганого не робила. Але мені робили, і я страждала.
І оце ще християнство давало свій вплив. Я от страждала, я свою муку несла, я любила про ці страждання поговорити. Добре, що потім стала драматургом, і ті страждання хоча б оформляла в якийсь конструктив, в якусь історію. Це вже був вихід з жертви. Коли ти робиш п'єсу, ти потім її граєш, ти потім виходиш на публіку, ти отримуєш аплодисменти, вдячності. Там. Це вже вихід з жертви. Розумієте? І от так виглядав у мене той страшний суд. Так от, перший варіант – це може настигнути. Спочатку йде диявол, потім страшний суд. Верховна жриця, тут якийсь такий день, така плотна дуже енергія йде. Тут ідуть внутрішні розборки з собою, з сім'єю, але якось приходите згоди. А тут взагалі ідеально. Отакий сьогодні був розклад. Недільний, довгий, розлогий, психологічний. Я дуже сподіваюся, що я вам якось цією інформацією допомогла зазирнути всередину себе і, можливо, хоч на йоту, хоч на чуть-чуть розібратися в собі. А кому потрібно більше, запрошую до себе на індивідуальну консультацію. Контакти я завжди залишаю в описі до відео, інколи в першому коментарі закріплюю, якщо раптом не забула. Я вам дуже дякую за донати. Я, чесно кажучи, не знаю, звідки вони приходять мені, чи з цього каналу, чи з Максимуза, а можливо і з MaksimuzaLive, і з Максимуза. Але дуже приємно бачити такий невеличкий подаруночок на кавусю. І я щоразу забуваю подякувати, бо я не знаю, з якого каналу. Так я дякую на всяк випадок і вам тут, бо я думаю, що ви дивитесь і Максимузу, і, можливо, хтось з вас мені якраз щодня надсилає по чуть-чуть на кавусю, на цукерки. Мені дуже приємно, я це відмічаю і дякую вам. Ну що, до наступних зустрічей. Хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, які я завжди читаю, по можливості вам відповідаю. От як мене тягне, о, думаю, цій людині треба відповісти. І відповідаю. Але всі інші не ображайтеся, я вам сердечки ставлю і дякую за увагу до мене. До наступних зустрічей. Ваша Максимуза.